За сьогоднішній бізнес-конкурс одноголосно визначили, визначили переможцем конкурсу бізнес-проєктів Майер Ольгу Вікторівну з бізнес-проєктом «Кондитерська арт-студія». І надається, Ольга, вам грант з міського бюджету в розмірі двісті тисяч гривень.
І зразу ж вручає.
Так. Вітаємо.
Тому оцінку робили не службовці виконкому, оцінку робили люди практики, які, які працюють з ним, з цим. Тому тут сумнівів у мене точно не може бути. Ця програма, вона націлена на розвиток в цілому бізнесу в місті Павлограді. Один із напрямків, який ми підтримуємо, який ми реалізуємо. Ну, так, так склалося, що от, от отак. От. Тому я всіх дякую за участь у цьому конкурсі. Все можливо. Все можливо, треба тільки над цим працювати.
Конкурс проводився тридцятого квітня. На конкурс було надано шість бізнес-ідей, презентували шість проєктів. І проєкти були всі дуже чудові, креативні, оригінальні, практичні для розвитку міста. Були виконані всі умови, критерії, учасники виконали. Було дуже багато дискусій, пропозицій, різних зауважень до учасників. Хотілося, може, більше визначити, але визначили сьогодні одного, одного, одну переможцю. З нею стала Майер Ольга, переможцем стала. В неї була бізнес-ідея кондитерська арт-студія, де будуть вироблятися такі креативні, цікаві солодощі. На дану бізнес-ідею кондитерська арт-студія Ользі Майер виділила грант в розмірі двісті тисяч гривень. В цьому році ще також буде другий етап конкурсу. Восени ми плануємо провести його і будуть також ще безкоштовні навчання. Тому ми запрошуємо всіх, хто має свою бізнес-ідею, ще є виділені кошти з міського бюджету. І ми вас запрошуємо прийняти участь у навчаннях і спробувати виграти також грант з міського бюджету.
Ну, якщо чесно, я навіть не очікувала такого, бо так участь приймаю вперше. За все своє життя ніколи не приймала так участі в таких проєктах і дуже хвилююче це було для мене. Дуже неочікувано і, якщо чесно, руки тремтять досі. <laughs> Проєкт у мене в серці вже дуже давно. Дуже давно. Але написання бізнес-проєкту трапився ну, майже за тиждень, або навіть менше. Бо була дуже велика зайнятість, тому залишалося мало часу і писалося, скажімо так, вночі. Основна мета – це познайомити людей з культурою, з культурою кондитерського та кулінарного мистецтва. Бо це дійсно мистецтво, яке можна спробувати на смак. І я хочу, щоб діти, дорослі куштували це мистецтво. Подальше тільки відкриття і розвиток, масштабування, розвиток, масштабування, Залучання більшості дітей, дорослих, майстрів з інших областей, щоб про Павлоград чули. Я планую до кінця травня вже відкриття і перші майстер-класи.